Ось таку картопельку сьогодні ми з вами будемо готувати. Вона неймовірно смачна, неймовірний запах чесниковий такий, із приправками. Дуже-дуже смачна, підходить до будь-якого салату, до огірочків малосольних, і до солених огірочків, і до різних-різних консервів, які ми готували на зиму, підходить. Тож, давайте почнемо готувати. Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу показати вам приготування тушеної картоплі на плиті. Для цього я беру два бедра, знімаю шкірочку. Шкірочку я нікуди не діваю, покажу, де я її буду використовувати. Іменно це при приготуванні картоплі. Жир цей також я заберу. Ось так, бачите, воно так гарно знімається. Так, я відділю кісточку і м'ясо поріжу. Бачите, воно так дуже гарно відділяється. Так, тут заберемо кісточку, бо коли розділяли, не всі кісточки видалили. Отак, кісточки дуже гарно <clears throat> відділяється. Ось так. Я коли беру м'ясо для приготування, стараюся брати м'ясо, ну так, або бедро, або філе, якщо куряче, щоб не попадали кісточки. Тому що буває, що до мого внука приходять друзі, діти, школа, да, не хочеться, щоб були неприємності. Так, я поріжу м'ясо на кубики. На ось такі кубики. Тушену картоплю всі мене полюбляють. Я її, картопля взагалі теж, вона хороша для організму, пюре, воно для підшлункової. І так само я поступлю і з другим кусочком бедра. От.
Да, дійсно, внуки – це наше друге життя, можна сказати так. Тому що в нас є більше часу з ними проводити, ніж батькам, тому що батьки працюють або десь відсутні. От. А в нас зараз є час. І я ж кажу, в них дуже-дуже багато запитань. Запитують все, ми по можливості відповідаємо. Ось так. Да, і ми бачимо, наскільки діти наші розумніші за нас, дійсно. Розумніші в якому плані. Тому що навіть і в школі, в програмі, коли він робить уроки, дійсно є такі <laughs> уроки, що я навіть не можу дати на них відповіді. Але це добре, тому що усовершенствується все. І також наші дітки, їхній розум, світлий розум, бажання, звичайно, є до навчання, це дуже важливо. Ось так. М'ясо я порізала. До картоплі з бедра я знімала шкірочку. І зараз я її на суху сковорідку, звичайно, нагріту, кладу для того, щоб цей жир виділився від шкірочки. Я покладу три штучки. Ось так. Тут було три, я одненьку для супу робила і дві для картопельки. Я їх ось так буду, щоб вони готувалися. Також буду дивитися, щоб не підгоріло. До картоплі ось таким дрібним кубиком я поріжу ось такі дві великі цибулинки. Шкірочки віддали свій жир ось на сковорідці, і я викидаю сюди 100 грамів натертої моркви. І нарізану цибульку. Я це все перемішаю, хай готується по соте. Тобто цибуля поміняє на такий колір світлий, і морква стане жовтуватою. Оце десь буквально 3 хвилиночки.
Цибулю я помішую з морквочкою. І хай вона готується. Так, жиру нам тут буде достатньо для того, щоб тушити картопельку. 3 хвилиночки пройшло, і я сюди додаю наше м'ясо куряче. Перемішую також, щоб воно підготувалося. Ще десь хвилиночок 3. Вогонь середній, невеликий, щоб у нас не було пригареного нічого. Ось так. А зараз я взяла 1 кг картоплі і поріжу її дрібним кубиком. Дрібним кубиком, тому що така картошечка, яка дрібним кубиком, вона дуже смачна. Ось таким кубиком. Невеликим, звичайно, і в ресторанах, і в столовах ріжуть картошечку тушену великим кубиком, а я вам поріжу дрібним. І ви побачите, як це смачно. В кастрюлю з кипяченою водою ми викладаємо картоплю. Також ми викладаємо всю засмажечку. Ось так, я з допомогою ложки наверх. Любимо, як будете закладати картошечку, ви влийте кип'ята стільки, щоб вона покрила картоплю. І тоді, коли ви закидаєте засмажку, буде якраз стільки, скільки нам потрібно. Ось так, щоб засмажечка теж була покрита. Ось так. Сюди ж я додаю 1 столову ложку універсальної приправи, 2 лаврові листочки і 1 чайну ложечку солі. Я не перемішую, то воно під час приготовки воно все вимішується. Я це все накриваю кришечкою і на середньому вогні воно буде тушитися до приготовлення картоплі. І також я ще додам десь чайна ложечка кропу, насіння кропу, тому що я без цього інгредієнта не уявляю страви.
Ну і, звичайно, куркума. Я її додам десь пів чайної ложечки. Вона придасть такий жовтуватий колір картоплі. Картопелька наша доготовлюється, я через чеснокодавку ще видавлю 4 зубчики чеснику. І вона покипить ще 3 хвилиночки і буде готова. Все, 3 хвилиночки пройшло, картошечка наша готова, чесничок розстав. І ось дивіться, яка вона. Бачите, парою просто з м'ясом. Ну що ж, картопелька наша готова, а зараз ми будемо пробувати. Ось вона така неймовірно смачна, з кусками м'яса. Бачите, що гарячий, затьмарює камеру. Ах, дуже запашний такий чесниковий запах. Дуже-дуже смачна. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Її можна їсти з огірочками, з свіжими, з малосольними, з салатами, із закрутками. Вона підходить до будь-чого. Тож бажаю вам приємного смаку. Готуйте зі мною, заходьте на канал, насолоджуємось всіма рецептами, там вже 250 їх більше. І хай вам все вдається. До зустрічі! Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і все буде добре.